Вітаю тебе на практиці. Сідай зручно, вирівнюй спину, поклади руки на коліна, прикривай очі, зроби глибокий вдих через ніс і видих. Наступний вдих, піднімай плечі наверх, прокручуй їх назад і з видихом опускай вниз. Глибоке дихання нас сповільнює, налаштовує на практику, проскануй все своє тіло, усвідом його межі, створи намір на цю практику, як ти хочеш почуватись в процесі та як ти хочеш почуватись після. Поклади ліву руку на живіт, а праву на поверхню грудної клітини. Зроби вдих через ніс в живіт, розширюючи стінки живота, і піднімайся вище, розширюючи реберну зону і вище поверхню грудної клітини. Видих відбувається через рот, ми видихаємо звук і відпускаємо живіт, ребра і поверхню грудної клітини. Продовжуємо в власному ритмі дихання. Вдих в живіт, ребра, поверхня, видих. Останній вдих і видих. Збираємо руки перед собою в замок. Вдих, піднімаємо їх наверх, розкриваємо грудну клітину. Видих, переводимо руки вперед, округлюючи спину, підборіддя до грудної. І продовжуємо в своєму ритмі дихання. Вдих наверх, видих вниз. Наступний вдих, ведемо руки через сторони наверх, витягуємо хребет, з видихом ліву руку опускаємо вниз на лікоть, правою дотягуємося вбік. Вдих, повертаємось на середину. Видих, права рука вниз на лікоть, ліва витягує бік. І продовжуємо в своєму ритмі дихання.
Наступний вдих, залишаємо руки на середині, видих, ліва рука за спину, права до зовнішньої сторони лівого коліна, скрутка від куприка до маківки. Хребет одна рівна лінія, плечі опущені вниз. Стараємось подивитися на стінку позаду нас. І наступний вдих, повертаємось на середину, маківка повертається, остання руки наверх. Видих, права рука за спину, ліва до коліна, скрутка. Наступний вдих, повертаємось назад, руки йдуть наверх і з видихом опускаємо їх вниз і переміщаємо за спину. Ноги розводимо зігнуті в колінах по сторонах, упор на п'ятки і починаємо працювати кульшовим суглобом, опускаючи коліна по сторонах вниз. Грудна клітина тягнеться наверх, сідниці можна відривати, наша задача покласти коліна на підлогу вниз. І ми зупиняємося, вирівнюємо праву ногу вперед, ліву залишаємо на місці і працюємо тільки лівим коліном. Якщо є бажання, руки можна перевести вперед, долоня до ладоні. Якщо дуже важко, залишайте їх позаду за спиною.
І тепер ми рухаємо коліном, не відриваючи сідницю від підлоги. Стараємося на свій максимум опустити ліве коліно вниз до правого. І змінюємо ноги, ліву ногу витягуємо вперед, праву згинаємо в коліні і виводимо вбік. Працюємо так само, закриваємо праве коліно до лівого, відриваючи сідницю. Грудна клітина тягнеться наверх. І тепер продовжуємо рух, не відриваючи сідницю від підлоги. Закриваємо коліно на свій комфортний максимум. І тепер ми піднімаємося наверх, на наш край килима. Робимо вдих, руки витягуємо до стелі, призгинаємо коліно, таз вперед, прогин в спині, видих, вдих в прогині. І з видихом опускаємося вниз, дотягуємо ніс до колін, вдих. Видих кисті під плечима, розтягуємо хребет та шию, руки можна перевести на коліна. І з видихом ставимо кисті на підлогу, два кроки назад, планка, вдих. І з видихом опускаємося в чатурангу або ставимо коліна і спрощуємо вихід вниз. Вдих, собака наверх. І з видихом уходимо назад в собаку вниз. Коліна можна залишити призігнутими, грудною клітиною тягнемося до колін. І з видихом підходимо вперед до рук. Вдих, дотягуємося носом до колін. Видих кисті під плечима, розтягуємо хребет та шию. Вдих. І з округлою спиною на видиху піднімаємося наверх. Вдих, витягуємо руки до стелі, видих прогин, вдих в прогині. І з видихом повертаємося назад в рівне положення.
І знову вдих, ведемо руки через сторони наверх. З видихом опускаємося вниз, носом дотягуємося до колін, вдих. Видих кисті під плечима Ардха Уттанасана, витягуємо хребет, вдих. Видих кисті на підлогу, два кроки назад, планка. Вдих в планці. І з видихом чатуранга або коліно спрощено. Вдих, собака наверх. І видих, собака вниз. Залишаємося в собаці. І з видихом витягуємо ліву ногу наверх і згинаємо в коліні, розкриваючи стегна. Вдих, вирівнюємо коліна, витягуємо його до стелі. І з видихом підтягуємо ліву ногу вперед і ставимо з лівої сторони нашого килима. Праве коліно можна покласти на підлогу або залишити наверху. І з наступним вдихом ми відкриваємо ліве коліно вбік, переводячи стопу на зовнішнє ребро. І з видихом повертаємось в початкове положення. І продовжуємо вдих, розкриваємо позицію, видих, закриваємо. Наступний вдих, залишаємо відкрите коліно і опускаємося вниз на лікті. Якщо дуже важко, ви можете опустити праве коліно. Якщо хочеться ускладнити, лівою рукою можна занирнути під лівим коліном. І з наступним видихом піднімаємося наверх. Переводимо ліву стопу до правого края килима і опускаємо коліно та стегно вниз. І додаємо невеликий рух, ми перевалюємося на ліву сідницю і повертаємо стегна посередині. Зупиняємося та ставимо руки перед собою. З видихом опускаємось від живота вниз, вдих, піднімаємося наверх, витягуємо хребет. І продовжуємо видих вниз, вдих наверх. З наступним видихом залишаємося внизу, кладемо руки перед собою, можна опустити на них лоб. Дихання глибоке.
І ставимо руки перед собою. Видих, піднімаємося наверх, переводимо праву ногу вперед. Ліве зігнуте коліно кладемо поверх правого так, щоб ліве коліно було над правим коліном. Ми робимо вдих, витягуємо хребет і з видихом від живота опускаємося вниз. Стопа правої ноги тягнеться на себе. Ми піднімаємося наверх, беремо ліву ногу в зігнутому положенні, дотягуємо до грудей і з видихом робимо ротацію, розворот в лівий бік. Зупиняємось посередині, дотягуємо коліно до грудей, беремося за стопу, робимо вдих і вирівнюємо коліно, витягуючи ногу наверх, видих, згинаємо вниз. І продовжуємо працювати в своєму власному темпі і амплітуді. Останній вдих, залишаємо ногу наверху. Правою рукою беремось за ліву стопу, ліва рука йде назад, скрутка. Ми стараємось подивитися на великий палець лівої руки. Хребет рівний, не завалюємось назад. І з видихом повертаємось на середину. Згинаємо ліву ногу, ліву п'ятку кладемо поверх правого коліна і підтягуємо праву ногу до себе. Права п'ятка під лівим коліном. У ваших ногах має створитися трикутник. І в цьому положенні з видихом ми опускаємося по можливості вниз. Якщо відчуваєте дискомфорт, залишайтесь наверху.
І видих, піднімаємося наверх і переходимо в позицію планки. Вдих в планці. І з видихом опускаємося в чатурангу або коліна спрощена. Вдих, собака наверх, і з видихом собака вниз. Наступний вдих, піднімаємо праву ногу наверх, згинаємо в коліні, розкриваємо стегна, видих. І на наступний вдих витягуємо коліно, дотягуючись стопою до стелі. Видих, переводимо праву ногу на правий край килима. І роблячи вдих, відкриваємо коліно в правий бік, переводячи стопу на зовнішнє ребро. Видих, дотягуємо коліно до грудної клітини і продовжуємо в своєму ритмі. Ліве коліно можна опустити на підлогу, якщо дуже важко. На наступному вдосі залишаємо праве коліно в стороні і опускаємося на лікті. Якщо комфортно, можна піднирнути правою рукою під правим коліном. І з видихом повертаємо руки наверх, піднімаємось і переводимо праву стопу на лівий край килима, опускаємо стегна вниз і перекатуємося на ліву сідницю і повертаємо стегна прямо. Робимо такий мікрорух, щоб знайти зручну позицію. Зупиняємося посередині, ставимо руки перед собою, на видиху опускаємося вниз. Вдих, піднімаємося наверх, витягуємо хребет. І з наступним видихом залишаємося внизу, руки кладемо перед собою, опускаємо лоб, розслабляємо шию. Дихання глибоке.
І з видихом піднімаємося наверх, переводимо ліву ногу вперед рівною, праве зігнуте коліно кладемо поверх лівого і ліву стопу натягуємо на себе. Вдих, витягуємо хребет наверх і з видихом опускаємося від живота вниз. З видихом піднімаємося наверх, підтягуємо зігнуту праву ногу до грудної клітини і додаємо ротацію в корпусі, відкриваючись на правий бік. Зупиняємося посередині, переводимо коліно до грудної клітини, беремося за праву стопу і наступний вдих вирівнюємо ногу наверх, видих, опускаємо вниз. І працюємо в своєму ритмі дихання та своїй амплітуді. Наступний вдих, залишаємо ногу наверху, лівою рукою беремося за стопу, праву відправляємо назад, скрутка на видиху в корпусі. Ми стараємося подивитися на великий палець правої руки. І з видихом повертаємося назад, згинаємо праве коліно, ліву зігнуту ногу підтягуємо до себе і викладаємо наш трикутник. Права п'ятка поверх лівого коліна, ліва п'ятка під правим коліном. І на видиху від живота ми намагаємося опуститись вниз. Якщо дискомфортно, ми залишаємось наверху.
З видихом піднімаємося наверх і переходимо в позицію планки вдих. Видих чатуранга або спрощена, вдих собака наверх і з видихом собака вниз. Вдих в собаці і з видихом підходимо вперед до рук, стопи ставимо широко по краях килима, носки дивляться в діагональ і переходимо в маласану. Руки збираємо в намасте, лікти впираються в коліна, розкриваючи їх більше, куприк тягнеться вниз, а маківка розтягує наш хребет вверх. З наступним видихом ліве плече опускаємо до коліна вниз, права рука відкриває нас наверх вдих, видих, переводимо себе на праву сторону, праве плече в праве коліно, ліва рука наверх. І продовжуємо рух. Відкриття вдих, перехід видих. Стараємося зберігати центр тяжесті посередині, не переходити сильно на ліву чи на праву ногу. І з наступним видихом зупиняємося, збираємо стопи, сідаємо на килим, беремося під колінами і, округлюючи спину від поперека, опускаємося вниз. Коліно підтягуємо до грудної клітини, обіймаємо себе і качаємося вправо-вліво, масажуючи собі поперек. Ліва нога рівно витягується вперед, праве коліно зігнуте, скрутка в лівий бік. Праве плече лежить на підлозі, ми його не відриваємо. З видихом повертаємо, праву стопу ставимо на підлогу, ліву стопу поверх правого коліна. Ліве коліно дивиться вбік і руками беремося під правою ногою, підтягуючи коліна до себе. За бажанням праву ногу можна вирівняти або залишити зігнутою в коліні. З наступним видихом вирівнюємо праву ногу, ліве коліно зігнуте, скрутка в правий бік, ліве плече лежить на підлозі.
І видих, повертаємо ліву стопу, ставимо на підлогу, права стопа поверх лівого коліна, праве коліно вбік, беремося руками під лівим коліном і дотягуємо ногу до себе. Ви можете вирівняти ліву ногу або залишити її зігнутою в коліні. І з видихом відпускаємо позицію, опускаємо ноги вниз, збираємо стопи разом в супта бараканасану чи метелика і розкриваємо коліна по сторонах, глибокий вдих і глибокий видих. І витягуємо ноги вперед, переходячи до шавасани, прикриваємо очі, робимо глибокий вдих і глибокий видих. Починаємо розслабляти все наше тіло від пальців на стопах, прямуючи нашою увагою вверх, аж до маківки голови. З кожним наступним видихом ми відпускаємо стрес та напругу з нашого тіла. Ми відпускаємо думки і даємо собі час для тиші та відпочинку. Робимо глибокий вдих і з видихом повертаємося до свого фізичного тіла. Починаємо рухати пальцями рук, пальцями ніг, поступово, не поспішаючи. Можна потягнутись, наче ви тільки-тільки прокинулись. І коли будете готові, лягаємо на будь-який бік, через який піднімаємось в наше зручне положення.
Наступний вдих, руки через сторони піднімаємо наверх, видих, опускаємо намасте на рівні нашої анахати, нашого сердечного центру. І щиро дякуємо собі, дякуємо своєму тілу, дякуємо всім і всьому, кому ми хочемо бути вдячні сьогодні. Я дякую вам, дякую, що приєдналися до моєї практики. Бажаю вам гарного дня. Намасте.